За підсумками сьогоднішніх ранкових зведень Генерального штабу по обстрілах, що Онікси полетіли туди, полетіли Х-31, Х-31П, це протирадіолокаційні ракети, що дозволяє зробити припущення, що росіяни якісно провели розвідку в період так званого перемир'я, і от тільки стукнуло 00, одразу давай обстрілювати. Отаке то воно паршиве перемир'я для нас, звісно.
Більше того, я вам скажу, що буквально там за добу до оголошення оцього так званого віртуального перемир'я було здійснено масовану ракетну удару по Одещині. Якраз там теж тоді повітряні сили заявили, що було використано, ну, само собою, ми розуміємо, Х-31П, було 3 ракети, було також 3 «Іскандери» і було 2 ракети «Онікс». Потрапили в ангари фермерського господарства, там все це горіло, палало, кажуть, відеофакти вони присутні, але ми розуміємо, що це результат того, що ворог намагається проводити розвідку. Тим більше «Онікс», які вже, ну я навіть не згадаю зараз, коли вони востаннє використовувалися саме під час ракетних обстрілів. Тут бачимо спочатку Одещина, потім Херсонщина. Тобто дійсно можна говорити про те, що ворог активно проводить розвідку для того, щоб саме такі ракети застосовувати. І це лише одна ділянка великого фронту, і наразі сьогодні там боєзіткнення тривало теж на Придніпровському напрямку, але знову-таки це фарс, зрозумілий фарс, яким Путін в тому числі, на мій погляд, дуже суб'єктивний, непрофесійний, але намагався підіграти особисто Трампу. Мовляв, давай зараз я тобі підіграю, а ти будеш виглядати як такий миротворець, що під час Великодня, принаймні, ти бачиш, ти зміг зупинити війну. І далі будемо говорити, далі будемо спілкуватися, хоча в нас там є умови. Але той самий диявол, перепрошую, що в ніч згадую хвостатого, він якраз криється в тих деталях. Але Путін відверто підіграв Трампу, знову-таки, і мав свою мету, зрозуміло, відповідно, і для внутрішнього споживача, і для інших там інформаційних споживачів показати, подивіться, який він. За 2 години, я хочу нагадати, до того, як він оголошував, що начебто припинить вогонь.
Я зараз покажу відео від 40-ї бригади берегової оборони, якраз таки з Придніпровського напрямку, які показали, от як, так би мовити, знищують ворогів уже одразу ж навздогін до перемир'я. Хоча я навіть не певний, що це сьогоднішнє відео, можливо, навіть і вчорашнє, як росіяни намагалися закріпитися на островах на Придніпровському напрямку в районі Херсонщини. Тобто там активність аж ніяк не зменшувалася і аж ніяк не було навіть натяку на те, щоб не атакувати далі. Та сама історія, точно знаю, стосується Покровського напрямку. Запитав бійців кількох одразу своїх знайомих на тому напрямку, кажу, що там у вас перемир'я, як воно, привітавши з Пасхою, вони мені кажуть, та ми навіть не помічаємо. Ну, от від слова зовсім, особливо Покровський напрямок. Сергію, але ще деталізуючи ситуацію про, власне, Херсонщину, ось тут хотів уточнити з приводу цих дій на островах Дніпра.
Тут чи можна говорити так само, що ось ці просування росіян, які там відображаються, або спроби просування на островах, вони приблизно впираються в таку ж саму стіну, як і будь-які там мотоциклетно-механізовані штурми противника на великих лугах, степах Запоріжжя або по забудові нашого Донбасу, наприклад, рухи там чи через річки на Харківщині, через Оскіл. От що тут відбувається? Є ворог просувається чи ворог не просувається?
Ну, власне, я сьогодні спілкувався так само з представниками цієї бригади берегової оборони 40-ї, і ми постійно знаходимося, до речі, на зв'язку, буквально кожного дня обмінюємося інформацією, то треба сказати, що кардинально ситуація не змінилася. Зараз там немає якихось, можливо, і сподіваюся, і не буде великих наступів ворожих в плані там десантування, тому що ви бачите, наскільки там вогневим впливом нашим все під контролем в будь-якому разі. Контрбатарейка триває постійно. Ну, сьогодні вночі, там, вчора вдень, вночі знову обстрілювали там, перш за все, Дніпровський район Херсона, територіальні громади, які знаходяться на правому березі. Щодо островів, то там, можливо, знаходяться певні сили. Знову таки, що таке певні сили? Це ті, кому вдалося вижити фактично у тій м'ясорубці, яка відбувається на цих островах і на цих переправах плавзасобами, човнами. До речі, вчора 6 човнів знищено, 6. Ну, не рекорд ще, принаймні за цей рік. От були в нас у березні дні, там 9 було за добу, це 6. Нормальний результат, як на мене. То, власне, це ті, хто вижив і вдалося проникнути на ті острови. Знову таки, якщо росіяни жаліються про те, що важко проводити евакуацію з островів 200-х, 300-х, то це не найголовніше. Вони не можуть туди доставляти ні БК фактично, ні там харчування, тому що це надзвичайно складно. Ви самі бачили, і наші глядачі, як працюють оборонці нашого правого берега, нашої Херсонщини. Тому ситуація зараз, вона не є такою якоюсь інтенсивною за боями, але ворог періодично намагається там якісь рухи проводити. На щастя, сили оборони дійсно реагують адекватно, тому що знищують все те, що намагається туди пролазити.
Окей, тоді поговоримо, що одразу відновилося зараз після завершення цього недоперемир'я, адже на одразу кількох напрямках, щонайменше Лиманський та Покровський, відновилися такі інтенсивні бойові дії, які, ну, можливо, до перемир'я цього так званого не були можливими, особливо Лиманський, тому що там воно відносно, ну, якби я розумію, плюс-мінус іще притримувалося, якщо росіяни могли там прокласти свої переправи. А давайте, зрештою, покажу ці фото, власне кажучи, переправ, тому що це така, ну, як то кажуть, нетривіальна штука.
Зараз я знайду, де ці в мене відео і медіаматеріали для того, щоб це все продемонструвати. А ось вони, власне, фото від 66-ї механізованої бригади імені князя Мстислава Хороброго, вона якраз таки з Лиманського напрямку. Отже, в чому тут фішка головна цих фото, які ми спостерігаємо? Це росіяни раніше намагалися прокласти через річку Жеребець власне переправу. Вона не відбулася, як ми бачимо. КАМАЗ там просто затонув, який був частиною інженерної цієї конструкції машини, і він, по суті, що перегородив можливість для подальшого прокладання таких тралів, ну, тому що якось потрібно було евакуювати КАМАЗ. А як його евакуювати, коли там постійний вогонь наших дронів? Ну і от дочекалися, коли вогонь стих, і росіяни почали цю, власне, переправу облаштовувати для того, щоб витягнути цей КАМАЗ і облаштувати, власне, понтон через Жеребець. А це була головна, по суті, перевага, відсутність цих понтонів, головна перевага недопущення подальшого просування противника на Лиманському напрямку. Що там зараз, після того, коли ось ця тиша якби відбулася, яку ми вимушено в піддавки, вочевидь, мусили зіграти на догоду так само американців, Сергій?
Ну, от, власне, прибирання металобрухту – це, скажімо так, ознака оцього так званого перемир'я, оцього фарсу від Путіна. В багатьох напрямках якраз і прибирали. Десь навіть мінні загородження, в тому числі виходили сапери, і росіяни активно готувалися і готуються до відновлення інтенсивних бойових дій на відповідних напрямках. Треба зазначити, щоб знову-таки, бо у нас зараз з вами тут з'являться в коментах зрадобобики, що, мовляв, от так все здали, знову там підняли рученята і чекали. Я знаю деякі приклади, напрямки називати не буду. По-перше, від побратимів, по-друге, після спілкування з нашими відповідними командирами, що ніхто не говорить про те, що це було класно і що це було, ну, взагалі так дуже суперово. Але адекватні командири використали це в тому числі для приведення в порядок своїх позицій, в тому числі. Більше того, на одному з напрямків навіть таке почув, що, ти знаєш, мінуснули результати росіян, які там відбулися за певний період часу. Про що конкретно йшла мова, поки що не говорять, але тим не менше. Це не були бої, але, можливо, там вдалося щось пов'язане там з інженерними загородженнями, наприклад. Тобто не сиділи, склавши руки, і це нормально, це теж те, що треба було використовувати. От росіяни дійсно, вони металобрухт поприбирали, вони дійсно багато що встигли зробити. З іншого боку, ці рухи їхні відомі, очевидно, сподіваюся, тут уже буде з нашого боку вогневий контроль відповідний і удари по тих скупченнях, які відбуваються, особового складу в тому числі. Не вся ж піхота сяде на мотоцикли, так? Не на всіх вистачить самокатів. До речі, там сьогодні на Московії, в столиці Улусу, вони жартома запропонували, не знаю чому, здогадуюся, але Запропонували новий герб Москви. Він якраз в тому, що там отой вершник їхній відомий, так, я не хочу називати святим, у них немає нічого святого, вбиває не змія, а самокат. Я розумію, що це пов'язано з урбанізацією російської столиці, але якось дуже символічно, що воно виникло сьогодні. У мене є факт, я навіть про це викладу пізніше пост у традиційній рубриці «Життя московського улусу». Так от, не на всіх вистачає мопедів і мотоциклів, хоча, кажуть, там досить багато китайського залізяча приїжджає періодично, і вони їх використовують. Звичайно, вони готують там якісь намагання прорватися якраз на цих двоколесих конях. Ми бачимо її тренування, і ви знаєте, як проводять вони долати, в тому числі загородження відповідні, перескакувати їх. Для чого це робиться, теж зрозуміло, максимально швидко проникнути у глибину нашої території, нашої оборони і там намагатися закріпитися. Тому таке прибирання в них в чистий четвер не відбулося, воно відбулося, бачите, пізніше. Металобрухт прибрали. Це їм дозволило поліпшити певну логістику на деяких напрямках, це правда.
До речі, Сергію, я от ще згадав, що по лівобережжю і правобережжю Херсонщини не проговорив, яку тему планував. Це заяву речника ОК «Південь» полковника Волошина, полковник, якщо не помиляюся, так?
Полковник, так.
Так, про те, що росіяни намагаються по всьому лівобережжю, правобережжю, перепрошую, створити мертву зону, а це фактично від Кінбурнської коси до Нікополя, тобто тут можна навіть розширити ось це аж до Очакова, по суті, що. Які успіхи, скажімо так, у створенні цієї так званої мертвої зони в росіян? Адже до чого я веду? Ми коли говоримо про дальність наших FPV-дронів, про роботу наших дронів, то варто ж це усвідомлювати, що війна, вона дуже дзеркальна, так би мовити. І приклад минулотижневого удару вже по Запоріжжю мав би бути тому свідченням, що є ризики зальоту реального росіян у тил, і в тому числі ось ці мертві зони, і вони можуть робити кіл-зони на якихось ділянках фронту. Але варто зазначити тут, посилаючись на слова відомого в Україні фахівця в питанні технологій Сергія Флеша, який буквально сьогодні в своєму телеграм-каналі написав, каже, типу, все частіше чую такі тривожні донесення з фронту від бійців, які бояться, що кілзона росіян розширюється. Але з іншого боку, шановні бійці, заспокою вас, що типу це поки що не системне і таке не масове рішення. Втім, якщо це станеться, то він буде одним із перших, хто про це повідомить, тому що наші бійці-зенітники, які працюють, в тому числі FPV-шники-зенітники, оператори FPV-зенітники, вони почнуть активніше збивати, відповідно, відпрацьовувати по ворожих дронах, які летять ось так от у тил, у тил, у тил. Але от по конкретно цій кіл-зоні, яку росіяни хочуть створити, про що говорить ОК «Південь», що скажете?
Ну, власне, намагання такі у ворога є. Знову таки, я повернуся до того, що найосновнішим видом бойової діяльності все-таки тут, крім FPV-шок, залишається контрбатарейна боротьба, тому що кожного дня знищується нашу артилерію, ворожа артилерія, артсистеми, зрозуміло, техніка. Про човни я казав, так, там по кілька штук на добу, це зрозуміло, накопичення особового складу. Поки що дійсно це не має системного характеру. Намагання такі є. Тут сподівання в тому числі на наших дронщиків-зенітників. Так, абсолютно вірно, такі технології, вони вже працюють. Відповідно, про це дуже мало говорять і абсолютно вірно. Нарешті до когось дійшло, що не все треба, не всі наші успіхи поки що показувати і про це говорити.